Вітаю! Сьогодні я до вас з новим оглядом. Купив собі сьогодні нові часи Amazfit Active перші. Вони на Zepp OS. Також вони мають дисплей 1,75 дюймів, AMOLED, Bluetooth, навігацію, тренування, здоров'я, а також дуже гарну батарею, яка працює близько 2 тижнів. Так, тепер пробуємо розпакування. Опля! Вай, які красиві часики. Дуже подобаються. Ось такі у нас часики. Ой, дуже красиві. Ось тут у нас датчики. Вони дуже маленькі, тому вони мені і сподобались. Більшість часів мають великі габарити, а оці, як на мене, мають дуже лаконічний та стриманий дизайн. Вони гарно будуть виглядати як і на жіночій руці, так і на чоловічій. Ось так це виглядає. Як на мене, ідеально, більше і не треба. Також дуже мені сподобалось, що тут гарна батарея. Наприклад, якщо ви купляєте часи від Apple, вони будуть стоїти дорожче, а батарея там буде набагато менше, ніж тут. Я можу ходити около 14 днів без підзарядки і користуватись. Так, тепер давайте поглянемо, що там у нас внутри. Ось така у нас розблокіровочка я поставив. Так, отак от, якщо ми вниз свапаємо, у нас тут будуть відображатися смс-повідомлення, яких ще немає. Якщо ми робимо нагору свап, тут також багато налаштувань. Ось ми можемо налаштувати яркість екрану. Ось у нас є нічний режим. Ось це, я так розумію, режим енергозберігання. Ось це режим театру. Ну, дата, це стандартно. Так, громкість. Тут є динаміки, поміж прочим.
Так, знову налаштування яркості. Ага, це потребує налаштування, щоб зберігати час автономності нашої батареї. О, дуже ярко. Даже немає поняття, навіщо це потрібно. Так, ось це можна настроїти розблокіровку і ще якісь налаштування. Так, ну, окей. Також у нас є кнопка, активна кнопка, яка допомагає нам більш професійно керувати нашими часами. Насамтомість тут є захист від попадання вологи, тому ви можете в них приймати душ, купатися тощо. Ось, також тут є будильник, ну, я думаю, це всім потрібно, погода, серцебиття. Я думаю, всі ми беремо трекери і часи, щоб слідкувати за нашою активністю та нашим здоров'ям. Ось шаги, час, кислород, теж я вважаю, це дуже важливо. А також навіть є динаміки. Ось можна слухати музичку. Не дуже громко, але всі ми розуміємо, що часики не для цього. А, це також навіть не максимальна громкість була. Дуже і дуже мені це подобається. Так, ось красивий циферблатик можна налаштувати. Це серцебиття, погодка, в принципі, як і на всіх часиках виглядає. О, режим тренувань. Саме нужне, що тут є. Біг на вулиці, ходьба, бігова доріжка, їзда на велосипеді, плавання в басейні. Кожен спортсмен знайде свою активність, що б він не робив. Навіть є зумба. Подобається. І останнє, по нажаттю на цю кнопку, тут будуть усі-усі налаштування, які є в цих часах. Ви можете вибрати все, що вам потрібно. Я вважаю, що навіть у цих часах є більш налаштувань і функцій, ніж треба середньостатистичному чоловіку або жінці. Сумувати я хочу сказати, що це дуже-дуже вигідна пропозиція від Allo. Ці часи на старті продаж коштували около 150 доларів США. Зараз в Allo я купив їх за 2500 гривень, тому можу рекомендувати їх кожному. Всім дякую. Ці часи вам дуже сподобаються, я вам гарантую. До побачення.